п'ятнадцятого листопада у Кременчуці відбудеться другий тур виборів міського голови. Нам, кременчужанам, варто якомога відповідальніше поставитися до цього процесу. Адже врешті від цього голосування, вірніше від його результатів, залежить наше майбутнє у найближчі кілька років. Тому, по-перше, необхідно не ігнорувати вибори, а взяти участь у волевиявленні. По-друге, ні в якому разі не піддаватися на провокації, які, на жаль, цілком імовірні. По-третє, не продавати свої голоси. Нагадуємо, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада України запровадила відповідальність за продаж голосів виборцями, ухваливши зміни до Кримінального кодексу України. Відтепер тим, хто продає свій голос, загрожує до двох років у в'язниці, а тим, хто скуповує, ще більший термін. І неважливо, чи це гроші, чи це пластикова картка, чи це обіцянка надати гроші чи будь-яку іншу винагороду у майбутньому. Не піддавайтеся також і на різноманітні погрози, на кшталт «якщо ви не проголосуєте за визначеного кандидата, то вас виженуть з роботи», або не перекриють дах у будинку чи не заасфальтують дорогу. Пам'ятайте, свій вибір ви повинні зробити свідомо, виважено і без будь-якого тиску з боку інших людей.